Нафтогаз продовжує дивувати українців неоднозначними заявами. Не минуло і тижня після того, як в компанії порадили людям менше споживати блакитного палива та не грітися газом у холодних квартирах, як з'явилася нова, не менш цинічна заява. Тепер українців, які живуть у квартирах із газовими плитами, закликають за власний кошт купити додатковий прилад. Про що йдеться, розповім у цьому відео. А також ви дізнаєтеся, скільки доведеться платити за доставку газу вже наступного року. Тож залишайтеся з нами, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні знову про газ, точніше про НАК «Нафтогаз». У компанії почали активно звертатися до українців. Нещодавно я робив окреме відео про те, як заступниця голови наглядової ради НАК «Нафтогаз» Наталія Бойко висловила обурення, що українці надмірно користуються блакитним паливом і намагаються зігрітися газом. Вона закликала громадян переглянути свої звички у використанні енергоресурсів. Цитую: «Кожен може вдома просто вдягнути додатковий джемпер. Я закликаю це робити і максимально економити ресурс». Кінець цитати. Під цим відео ви залишили чимало гнівних коментарів на адресу цієї посадовиці, але Нафтогаз проігнорував суспільну реакцію і видав новий перл, про який я зараз розповім. Цього разу компанія звернулася до людей, які живуть у домівках чи квартирах із газовими плитами, та порадила їм встановити пристрій, що забезпечує постійний контроль якості повітря. Ну і, звісно ж, за власний кошт це треба зробити. Мова йде про сигналізатор газу. У компанії «Нафтогаз України» зазначили, загалом це стосується всіх споживачів газу, як трубопровідного, так і балонного. Адже можливість витоку газу, мовляв, є завжди. Як пояснили фахівці, сигналізатор безперервно аналізує повітря в приміщенні, і якщо рівень газу стає небезпечним, відбувається гучне звукове сповіщення. Цитую: «Пристрій реагує на небезпечну концентрацію газу на початковій стадії. Деякі моделі можуть автоматично перекривати подачу газу, активувати вентиляцію або інші системи безпеки, щоб уникнути вибуху або отруєння».
Так пояснили принцип роботи приладу газівники. Скільки ж це задоволення коштує простим людям? Адже людей просять придбати ці прилади за власний кошт. Ніхто не говорить про те, що Нафтогаз, скажімо, буде це встановлювати, ані слова. Купити оцей сигналізатор газу за даними самого Нафтогазу можна як за 1225, так і за 2200 гривень. При цьому зазначається, за потреби можна з'єднати його із системою охорони будинку. Це потрібно, розповіли газівники, щоб вчасно відреагувати на витік газу, а також для запобігання надзвичайним ситуаціям. І знаєте, все нібито правильно, правильна ідея, і дійсно, з одного боку, може здатися, що у НАК «Нафтогазі» ну, справді турбуються про своїх споживачів, про нас із вами, і не хочуть, щоб ми наражалися на небезпеку, щоб стався витік газу, особливо зараз, коли воєнні дії і так далі. І ну, це, в принципі, корисна інформація, важлива інформація, бо не всі ми фахівці, не всі ми знаємо, що потрібні якісь додаткові прилади, що вони можуть там врятувати навіть життя. Але у мене питання, а чому це покладають на плечі простих людей? Чому посадовці Нафтогазу, які отримують захмарні зарплати, це не секрет, про це ну, скрізь, в принципі, написано, це відкрита, доступна, так, публічна інформація, і прибутки отримують немаленькі в цій компанії. Чому ці посадовці, вони не можуть забезпечити людей цими сигналізаторами газу? Ну, якщо він коштує дійсно там 1000 з чимось гривень чи 2000 з чимось гривень, ну вони точно не обідніють. Якщо вони справді так турбуються про нас із вами, про те, щоб з нами нічого поганого не сталося, для того, щоб ми не наражалися на небезпеку, то ну, можна тоді якось сісти разом з урядом, так, якусь запровадити якусь державну програму, хоча б для того, щоб незахищеним верствам населення встановити оці додаткові пристрої. Ну чому бабуся має зі своєї мізерної пенсії, там менше 3000, віддавати додаткові 2000 гривень за пристрій, який, можливо, ніколи їй навіть не знадобиться? Лише тому, що про це написали НАК «Нафтогаз». Це по-перше. По-друге, а що раніше такої проблеми не було, не було такої необхідності встановлювати ці пристрої, ці стабілізатори, сигналізатори, вибачте. Чому тільки зараз? От, знаєте, от не знаю, я як журналіст, я скептично до всього ставлюся, і у мене виникає таке питання, а можливо, Можливо, тут є якась корупційна складова. Можливо, Нафтогаз зацікавлений в тому, щоб зараз масово купували оці сигналізатори. Тому що якщо справді вони піклуються про своїх споживачів, то могли б щось придумати. Якщо я не кажу, що вони мають безоплатно все це робити, але можна було дійсно хоча б тим же пенсіонерам поставити, так? Розуміючи, що для них оці зайві тисячу, 2000 гривень – це не зайві кошти. Це, ну, майже вся пенсія, це більше половини пенсії, яку має оце зараз бабуся взяти віддати за оцей пристрій. А хтось і віддасть, тому що, ну, пенсіонери, так, люди ще того покоління, вони звикли довіряти владі, і якщо влада каже в особі там того ж Нафтогазу, так, каже про те, що це важливо і що це потрібно зробити, встановити цей сигналізатор для того, щоб не було витоку газу, то ця бідна бабуся з переляку може піти і купити цей пристрій, а потім їй не буде що їсти. Але це ж нікого не обходить. Тобто, от дали інформацію і живіть з цим, називається. От, ну, мені здається, що просто, ну, совісті немає у цих посадовців. Напишіть в коментарях, що ви думаєте от взагалі про цю заяву Нафтогазу, про минулі заяви, з чим це взагалі пов'язано? Ну, от у мене таке враження, що посадовці Нафтогазу, вони живуть в якійсь іншій реальності. От справді. Але, друзі, якщо ви не збираєтеся купувати ці додаткові прилади, не хочете вестися на оцю інформацію, яку дає Нафтогаз, тим не менш, юристи радять про всяк випадок зберігати квитанції про оплату комунальних послуг, в тому числі на газ, упродовж 5 років. Річ у тім, що вони можуть допомогти вирішити можливі суперечки з постачальниками. Тим часом стало відомо, скільки українці із газовими плитами і без них будуть платити за доставку газу вже наступного року. У Нафтогазі пообіцяли перерахувати платіжки. Нагадаю, українці сплачують за доставку газу фіксовану суму, яку перераховують раз на рік. У 2025-му платили за доставку, враховуючи об'єм споживання газу з 1 жовтня 2023 до вересня 2024. А наступного року будемо платити за той об'єм газу, який використали з 1 жовтня 2024 до 30 вересня 2025. І наостанок, друзі, підготував для вас інформацію, як змінилися тарифи на газ та інші комунальні послуги за останній рік. За рік, тобто мається на увазі з вересня 2024 по вересень 2025.
Тарифи зросли загалом на 2,3%. Але не всі. Так, вартість низки послуг залишилася на колишньому рівні, а послуги з управління багатоквартирними будинками здорожчали на 12,5%. І про це повідомили у Держстаті. Там зазначили, що також зросла вартість прибирання сміття на 6,4%, утримання та ремонту житла на 3,4%, водопостачання на 0,7% і каналізації на 0,6%. Напишіть, будь ласка, чи відчули ви покращення якості ось цих послуг, що вони так здорожчали? Цікаво. А на які послуги тарифи залишилися на колишньому рівні? На електроенергію, на природний газ, на гарячу воду та опалення. Ну і на цьому, як то кажуть, спасибі. Тож висновок такий. Ціни зараз ростуть, комуналка, слава Богу, не на все, але тим не менш також росте. Натомість зарплати і пенсії фактично заморожені. Ну, я вам розповідав в наступному році, які показники закладені в бюджеті, ну, навіть смішно це повторювати. Ну і коли на цьому фоні ситі посадовці Нафтогазу роблять людям таку пропозицію, да, що треба за власний кошт купити якісь прилади, ну, це виглядає, м'яко кажучи, цинічно. Напишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте з приводу почутого, обов'язково все почитаю. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, поширте його в соцмережах серед друзів та знайомих, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, та клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні не менш корисні та важливі відео. З вами був ВіталійМаргалик. Побачимося на YouTube-каналі Polit.Media. Бережіть себе.